Із Донбасу в серце України більш ніж півсотні дітей-східняків побували у місцях козацької слави. Там скуштували справжньої каші та побачили тисячолітній дуб Залізняка. Більше про поїздку у матеріалі наших журналістів.
Вони захоплено розглядають резиденцію Богдана Хмельницького. І хоч будівлі тут не автентичні, а відтворені у тодішньому вигляді, атмосфера дітей зацікавлює.
Богдан Хмельницький це, це відомий такий гетьман. У нього є булава, вона дуже сильна. Він був як скала не пробита.
Они защитники, воины Украины, которые и без них Украина давно была, ну, как бы это сказать, захвачена.
Аби виховати справжніх патріотів, слід зацікавлювати дітей історією України, кажуть організатори.
Основні моменти – це щоб діти побачили ці історичні місця, побачили е, столицю України сімнадцятого століття, місто Чигирин, побачили, де саме мешкав Богдан Хмельницький.
Опісля резиденції Богданова гора, звідси увесь Чигирин, як на долоні. Місто красиве та зелене, каже Вадим, як і вся Черкащина. Із окупованого Донецька родина хлопця переїхала до Маріуполя, але тут йому комфортніше, ніж у новому домі.
Мне больше всего нравится в Черкасах э, лес, то что у меня постоянно аллергия там в Мариуполе была, потому что там очень грязный город. И здесь мне очень нравится, тут леса, реки, это мне все помогает дышать нормально.
Їдуть діти і до Суботова та знаменитої Іллінської церкви, зведеної Богданом Хмельницьким, а в Холодному Яру куштують справжню козацьку кашу. Сама тутешня атмосфера допомагає готувати на вогнищі, адже поряд озеро, в якому козаки освячували зброю.
В цьому місці просто каша, ну, должна получитися. Тут присутствує козацький дух, присутствує, тут витає. Бачите, яка тут природа.
Поїли, можна й поспівати. Дітей розважає композитор та виконавець Олександр Недобор.
На тім рушничкові оживе все знайоме до болю.
Такі поїздки – то не лише розвага, каже психолог Ірина Брик. Вони відволікають від негативних думок і спогадів.
Це впливає на психологічний стан дуже добре, тому що вони е, таким чином не, е, не думають про те, що і де зараз робиться із їхніми родичами, із їхніми домівками.
На завершення мандрівки сюрприз. Дітям показують велетенський тисячолітній дуб Максима Залізняка. Юлія Лавришин, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.